Вітаю, малята! Майже на всіх вулицях і дворах міст і сіл можна побачити цікаві дерева з дуже солодкими і соковитими, чорними, рожевими або білими ягідками. Зацвітають ці дерева навесні. Ось так, рясно-рясно. Згодом з'являються у них маленькі ягідки, але вони ще зелені і зовсім не смачні. Через деякий час ягідки наливаються і перетворюються на чорні, рожеві або білі. Ось тепер можна поласувати ними. Здогадалися, як називаються ці дерева і ягідки? Це шовковиця. Ласуючи ягідками шовковиці, особливо чорної, можна забруднитися і не тільки руки, ротик, а ще й одяг. Ось, наприклад, так як я. Але я вам хочу відкрити один маленький секретик. Якщо зірвати недозрілу ягідку шовковиці і потерти нею забруднене місце, то воно відбілиться і зніме всю фарбу. Ось подивіться на мою руку. Вона майже чиста, а якщо помити водою з милом, то фарба зовсім зійде. Рука чиста. Ось такі дивовижні дерева з дуже корисними ягідками ростуть в наших дворах. Але не забуваємо, що перед тим, як поласувати ягідками, їх треба помити. Дякую за увагу. До побачення!